Усім привіт! Це програма "Український характер", і ми вирушаємо у подорож. Ми в Петриківці, одне з найвідоміших сіл у Дніпропетровській області. Заснований населений пункт у 1772 році, а всесвітню славу йому приніс унікальний розпис. На Дніпропетровщині існувала традиція декорувати стіни хат багатим рослинним орнаментом. У Петриківці і зараз можна побачити ось такий паркан. Мальовнича Петриківка майже край села. І ось тут живе заслужений майстер народної творчості Наталія Рибак. Вона нас вже зустрічає, пані Наталія. Раді вас бачити. Добрий день.
Будь ласка, заходьте. Добрий день, добрий день, Лілечка.
Ну що, будемо сьогодні працювати чи відпочивати?
Проходьте, будь ласка. Совміщать.
О!
Проходьте, будь ласка.
Дякую.
Наталія Рибак народилася 30 серпня 1958 року у селі Попово-Балівка на Дніпропетровщині. Закінчила Петриківське спеціалізоване професійно-технічне училище за фахом художниця, заслужений майстер народної творчості України. Нагороджена орденом княгині Ольги III ступеня, призерка численних міжнародних конкурсів народної творчості. Має сина, доньку та трьох онуків. Хобі – садівництво, подорожі.
Пані Наталія, розкажіть, як ви живете, як проходить ваш день, з чого починається, чим закінчується?
Я тільки просинаюся і бігом біжу в садок на город, що де виросло, що де розквітло. Це ревізія з кожного ранку, це обов'язково. Після того тільки може бути вже сніданок, там основні клопоти, там із дітьми я пораюся, там потім сідаю, вони йдуть гулять, я сідаю малювати, ввечері знов на город. Проблем із сном немає, проблема доповзти до ліжка. <laughs> Гармонійно.
Ви працюєте у Центрі народного мистецтва у Петриківці.
Ми живемо з туризму. А які зараз туристи? Дуже близько фронт, ніхто не хоче їхати.
Як ви відпочиваєте? Чи є улюблені справи, окрім саду, окрім вашої основної роботи?
Ну, найкращий відпочинок – це кудись поїхати на якесь свято мистецьке. <laughs> А по дорозі відпочити. Я навіть не знаю, що мені дужче подобається. Сама дорога чи це ярмарка. Коли збирається цілий автобус твоїх однодумців. Це люди, з якими можна поговорити про колір, про композицію, там, про всі ці справи, і всі розуміють одне одного.
Дуже компанійська ви людина. Вам потрібно віддавати те, що ви маєте. Звідки берете натхнення?
Так. Так, це такий вічний енергообмін у природі, у всесвіту. Якщо, наприклад, у мене лишні квіти, я ніколи їх не викидаю. Я просто навантажую велосипед, їду і все роздаю. О, рибочка поїхала.
Ну, у вас і прізвище ще таке цікаве. Наталія Рибак, це чоловіка прізвище було, так?
Чоловіка, так.
Це вам дісталося і тепер можна підписувати свої роботи.
Дісталося, обов'язково підписую роботи. І колись був випадок такий, запитують: скажіть, пожалуйста, почему її всі називають рибочка, рибочка? Та не рибочка, рибачка, вона фамілія в неї така.
До усього в житті ставитися творчо, бачити прекрасне і насолоджуватися процесом створення.
Ми сьогодні будемо малювати, як завжди, калину, символ України. Ми беремо дуже цікавий інструмент, кошачу щіточку, такий ніде не продається в магазині ніколи. Кожен автор сам собі його виробляє. Для того, щоб зробити щітку, що треба зробити? Розказуй. Ну, каже.
Котика постригти.
Ні, спочатку треба взяти кота або кішку і що зробити перед тим, як стригти? Провести переговори, щоб киця погодилася. Якщо ви цього не зробите, що кішка зробить? Подряпай втече. Кішку не тримаєте, вона лежить, мурчить отак. Дуже акуратно стрижеться під лапкою, під шийкою, щоб їй було не холодно, не соромно. І потім береться загострена паличка, отак рівномірно огортається ця шерстка і звичайною ниточкою так примотується. По-перше, ви повинні затримати дихання. По-друге, ви берете пензлик як живописець. Беріть як ручку, отак.
А, отак треба.
Отак. Ближче, ще ближче.
Кажуть, що кожна майстриня в Петриківці малює. Це правда?
Петриківський розпис викладають і в дитячому садочку, і в школі. Але щоб сказати, що кожен там майстер, то ні. Професійно займаються цим одиниці. Юля, а ну покажіть, будь ласка, вашу руку. А ну, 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 ну. Ой, прекрасно.
Що мене?
Ви зможете калину ставити пальчиком. Справа в тому, що в мене іноді попадаються такі люди професійно непригодні абсолютно, тому що манікюр. І ніяк поставить крапочки.
Ага, а мені можна.
Це діло таке, знаєте, дуже тонке, делікатне і заберне. Це дуже багато забирає часу. Основне правило – оці крапочки, оце ми склали композицію. Дівчата, давайте. Все, давайте, давайте, отак, отак пальчиком, отак. Тут не скромнічайте, робіть гарно, так, о, отак, добре. Я вам показую техніку виконання, після цього ви можете малювати петриківку. Якщо ви візьмете багато води, фарба потече, якщо мало, ви її не потягнете. І вийшла у нас така калина, символ України. Пальчик робиш, щоб кругла ягодка була, а не виноградик. Отак, оп, о, о.
До кожної рослинки пані Наталія ставиться з великою любов'ю, а ранок починає з огляду саду.
І для натхнення, і для настрою, і для життя, і по-хазяйськи, де що полить, що там поправить, що до чого. Коли наступає весна, це страшне діло. І малювати хочу, і в городі, і не знаю, що робити. Це дуже важко зорієнтуватися, тому що і те, і те я отримую колосальне задоволення.
Хто вам допомагає на городі?
Нікого не допускаю. Після того, як мені помічники повикусували дещо, я їх викреслила із меню. Я була півроку в Канаді, то я кожну грудочку згадувала, кожну стежечку. Я не можу. Мені треба садити, копати, дивитися, як воно произростає.
Цвітуть маки, цвітуть ромашки у вас, півоні, <laughs> усе буяє різними кольорами, васильки. Це ви спеціально так насаджуєте, щоб краса була?
Я його не насаджувала, ото воно виросло, я його вже залишила, воно росте. Це я ще прорідила, тут їх страшне було.
Малюєте маки, наприклад, потім.
Обов'язково це улюблена квітка. Мак, мальви, це я дуже люблю це діло.
Ви коли їздили в Японію, також показували, як треба малювати?
Україна, вона зробила дуже цікавий такий хід. Народні майстри, ті, що приїздили, вони сиділи і працювали, всі бачили, як це робиться. Майстер-клас не можна було робити. Це страшенно трудолюбива нація. Палатки розбили, вони б дочекали свої черги, вони вміють стояти у чергах, їх же ж багато. І я тільки мазнула мене. І отак цілий день. Я трохи з голоду там не померла, тому що вже і втомилась, і все. Хмара людей. Через наш павільйон в день переходило 16 тисяч людей. З усього світу, але в основному японці. І цікавість була така, що я вам передати не можу. Немає байдужих людей до петриківського розпису. Такого просто не може цього бути. Я була і в Польщі, і в Болгарії, і в Канаді, і в Японії, і Латвія, Литва, Естонія. Всі дуже гарно приймали. Де я себе найкраще почувала із дальнього такого закордону, ви не повірите, це Японія. Вони сміються, коли їм смішно, не плачуть, коли їм гірко. А Канада, Америка, вони роблять отак.
Угу.
Нас за таке пику б'ють, а там нормально. Покрутили, покрутили, покрутили. Тепер кінчик отак наїхали. Отак раз. Ви крутите оцим листочком, як циган сонцем. Немає значення, як ви малюєте, хоч догори ногами, хоч на стелі. Але результат повинен бути прекрасний.
А ви хотіли би, щоб у вас були послідовники?
Це діло дуже добровільне. Я коли збиралася йти в художники, то батько був, м'яко кажучи, незадоволений. Він казав, це не професія, це що це за гройки, що це за витівки. Тато в мене був директором загальноосвітньої школи. Він хотів, щоб я була вчителькою. Як казали вчителі, на то він тобі не тато. Це така робота.
А я хотіла малювати, і це наскільки було серйозно. От я взагалі такою слух'яною дитиною була, тихою. Я сама собі дивуюся, я просто...
Відстояли.
Я відстояла з боями, він страшенно був розчарований, тому що я від собі я пішла в звичайне сільське училище, там була група художників, а мені було одиноко, аби малювати. Батько весь час їздив і питав, скажіть, з неї щось буде.
Ви не пожалкували про те, що ви обрали собі таку спеціальність?
Ні в якому разі, ні в якому разі, я навіть отримала більше, ніж я думала. Це не професія, це стиль життя. Для мене перестать малювати – це перестать жити, дихати, бігати, плавати, скакати, гасати на велосипеді. <laughs> Ну, це життя.
А скільки ви часу малюєте на день?
Я стараюсь кожен день малювати, але не завжди це виходить. Але коли трапляється, як ото кажуть, творчий запой, о, то страшне діло. От коли робота, знаєте, кажуть, що?
Пішла робота.
Та поперло, поперло. Це як блискавка, і тобі треба малювати, тобі так свербить, так пече. Я не їм, не п'ю, працюю.
Рідкісні сорти ягід, фруктів та квітів жінка збирає на своїй присадибній ділянці. Тут можна побачити азіміну, кликачку, альбіцію і навіть горіх Чекалкіна.
Азіміна – це вихідець із Північної Америки. Це банан, який росте в Україні. Називають його?
Банани вирощуєте?
Ну, можна й так сказати.
Вона там десь.
Ось вона, велика лопате листя таке. Це єдина рослина, яка лікує шлунок на 100%, відновлює його.
Ви самі підрізаєте дерева, корчуєте, все висаджуєте.
А що робить? Сам собі режисер. <laughs> Оця абрикоса, вона буде достигати аж у вересні.
То можна вийшов собі, під'їв.
Так і робимо. <laughs> У мене є своя концепція бачення свого саду. Я поставила за мету, щоб об любій порі року можна було вийти в садок і щось з'їсти і подивитися. І тому в мене є і ліщина, і калина, і бояришник, і бояришник декоративний, і бояришник той, що їсти. Ось ворсянка в мене. Це у сухі букети вона дуже гарна, така цікава. Вона була страшенно популярна раніше, її вирощували як промислову рослину, її в великих об'ємах вивозили в Англію. Нею розчісували самі дорогі сорти сукно.
Суниці лісові, справжні.
А це суниці такі, посадила суниці такі. А ось шкілка гібіскусів, ось, бачите, ось цілий рядочок. Це буду роздавати. І міняємося, і даруємо тут, ну, життя, життя.
Які смачні ягоди.
А духмяні які, правда?
А духмяні.
А ось дуже цікава рослина, називається ірга канадська. Вона цікава тим, що у неї нерівномірне достигання плоду. І на протязі місяця можна їсти ці ягоди, дуже смачні, діти люблять їх страшне.
Та смачна.
І перший раз я її в Канаді скуштувала. І оце в мене мрія була. Я хотіла, і я її посадила, живе.
Дивно, у вас все росте.
Так як садить, усіх росте, а як не садить, не виросте.
Ми звикли бачити у петриківському малярстві рослинні мотиви, та справжні майстри зображували тваринний світ, звичаї та побут українського народу. Коли дивишся на петриківський розпис, ти бачиш калина, цибулька, отакі основні елементи, квіточки і все.
Це безкінечність, це космос. І Петриківка, от дійсно зараз вона так розтиражована, це цибулька і калина. Це все. Це мальви, маки, айстри, жоржини, півонії, що хочете, це життя. Не можна його покинути. Ну як я покину, що скільки не намальовано.
А у вас же ні в кого не було в роду, хто писав Петриківку.
Всі були нормальні, одна я художник. <laughs>
А як так сталося? Звідки така любов до цього мистецтва?
Ну, ми з братами, в мене троє братів, на канікулах малювали завжди дуже багато. І мені це наскільки подобалося, що думаю, от якби була така робота, щоб я могла малювати. Петриківський розпис був поширений по Катеринославській губернії, але вижив, відійшов до нашого часу в Петриківці, тому що був такий Статива, він організував, він доніс до радянського керівництва, що треба зробити художню школу. І там викладали безграмотні бабусі майстри. І вони передали цим людям. А після війни оці люди вже передали далі.
Що ви внесли в петриківський розпис?
Ну, там є теж свої придумки в кожного майстра. Я, наприклад, така лацюга, що я там композицію малюю там олівцем, потім там витирають. Я жовті крапочки поставила там і всю. Але я люблю малювати, коли три рівні життя. Петриківка, вона наскільки багата, що малювали усе, що люди бачать. Риби, птиці, коні, народна картинка, жнива, весілля, обжинки, оце все на світі. Я малюю нижній рівень життя. Підземний – це там, де риби плавають. Верхній – там, де птиці літають. І є всевидяче око. Не грішіть, люди, Бог усе бачить і оцінює, що ви робите. І є той рівень, де люди живуть. Я керуюся традиціями. Я хочу їх зберегти. Відступлення від канонів, вже малюють там таких Барбі. Це категорично заборонено. Дівчина була така, йде земля гуде. Коли малювали дівчат, їх малювали такими огрядними, щоки рум'яні, така і дітей народи, і корову здоє, і город скопає. І кажуть, ой, ловка, ото ловка.
А ваша донька та син, чи хотіли б вони малювати?
Вони закінчили художньо-театральний коледж. Дочка, вона і макіяж робить, і таке мистецтво. А син, він ставить сонячні панелі. На превеликий жаль, усе те, що він будував до війни, все розбили ті паразити.
Коли перший раз об'явили повітряну тривогу, просто взяла лопату і пішла копати. Зараз майже ніхто робіт не купляє. Але я кожен день працюю, я знаю, що перемога буде, я знаю, що ці роботи треба будуть, люди приїдуть, а в мене нічого нема. І що? Що це таке? День перемоги, а в мене виставка не готова, і виставку буду робити. Навіть на війні наш розпис потрібен. От коли було таке в 22-му році, десь у кінці квітня, ходили і збирали по людях, хлопцям треба було харчі на фронт. А в мене якраз нічого не залишилося, діти все поїли. Залишилося тільки такий рецепт – гіркі зелені помидори. Такий чоловічий такий рецепт, такі вони гарні такі. І я кажу, а можна я дам тих помідорів? Та можна. Я взяла, намалювала ще калину на кожну кришечку, написала «Все буде Україна». То мені спеціально з фронту привіт передавали. Це дуже приємно, що і калина сподобалася, і помідори ті, що треба. <laughs> Такі зігріваючі, тепленькі.
Чи є у вас хобі, пані Наталія?
То, звичайно, мені треба все, хочу все. Я люблю і шити, і щось там, і в'язати. Я що хочеш можу робити. Але зараз, в даний момент, у мене є дуже серйозна така справа. Це просто ідея фікс. У моєї бабусі Параски була така штука, якою носили сухе сіно. Називалось воно рептух. Зігнута дуга дерев'яна з лози, дві штуки їх, і воно як вареники отак складається. От, і потім, значить, перекидається вірьовочка, накладаєш сюди сіна і несеш. І воно великий об'єм, воно не важке, але об'ємне. Його нічим не понесеш, тільки тим рептухом. Уже ніхто не пам'ятає цього слова, вже ніхто не знає цього, як воно виглядає, що до чого. Як його робити, я знаю. Нарешті мрія збулася, восени поїхали ми сім'єю. Я нарізала тієї лози, насушила, вже і нагнула, залишилось тільки перев'язати. Бо він же мені потрібен у роботі. Яка наша Україна багата, яка вона цікава, неймовірна, скільки всього, скільки тих народних ремесел неймовірних. У нас багато чого збереглося, того, що ніде в світі. Воно в світі, може, є, але воно зберігається в музеях. А в нас живі майстри сидять і роблять на ходу.
Наталія Рибак має відзнаки та нагороди, серед яких орден княгині Ольги третього ступеня та премія імені Данила Щербаківського.
Я і член спілки художників України, і член спілки народних майстрів України. Але це абсолютно нічого не означає, якщо я не малюю. Якщо я малюю, то я майстер. Якщо я не малюю, так собі людина живе собі та і все.
Але ж для того, щоб отримати будь-яку нагороду, треба зробити великий внесок у культуру України.
Ну, обов'язково. Моя робота ще й схожа на кар'єру спортсмена. Справа в тому, що спортсмен може поставити рекорд тільки тоді, коли він буде тренуватися. Якщо я буду працювати кожен день, я легко, невимушено, отак, як я дихаю, так я малюю.
Якщо я не буду працювати кожен день, а так там раз у місяць, повністю втрачається спортивна форма, руки не мої, нічого не вмію, і фарбу не так розвела, і все. Це дуже таке тонке відчуття, коли пензлик – продовження твоєї руки. Тобто ми одне ціле, ми працюємо в дуже серйозному тандемі, і все виходить. А от дивіться, коли ви робите отак тр, но без звука, тоді отакий звук.
Як це треба робити? Витесувати, щоб звук ішов?
Студіть. Так, а тепер дивіться, робите отак, тр, але без звука. Тр, без звука. <laughs> Вічне джерело щастя. Щастя наступає тоді, коли пташка перестає свистіть. І це чиста правда.
Ваша мрія.
Мир, сім'я, подорожі.
Що ви не можете терпіти?
Сидіть на місці, природу.
Що найбільше любите? Чим ніколи не поступитесь?
Комусь довірить посадить. Я сама хочу садити квіти. <laughs>
Про що шкодуєте?
Ех, шкодую, що дуже багато сортів, яких я не можу посадити, тому що вони не витримують нашої зими.
Перед чим не встоїте?
Якщо я придумала роботу і, наприклад, треба сідати обідати, я краще сяду помалюю.
Ніколи не пробачите?
Зраду.
Ваша якась коронна страва Наталії Рибак.
У мене є улюблена картопля. Такий простий рецепт, ви просто впадете. Ну, вона така добрательна, це просто кошмар. Стара картопля чиститься і ріжеться такими брусочками величенькими. Потім кидається у каструлю, у киплячу воду, і вона повинна тільки закипіти. Ви її зразу витягаєте. Потім листик змастить олією, викласти цю картоплю. Ну, простіший рецепт. Викласти цю картоплю і зверху полить олійкою, посипати сіллю і коріандром. Но коріандр треба в зернах і треба його потовкти зразу ж.
Щоб запах був.
Отой куплений він не то. І це все. Це такий листик, як сонце. Я прям о! <laughs> Все подужаємо, все переборемо. Головне, аби була перемога, але був мир, щоб усі були вдома.
З сувеніром, картиною прощаємося з Наталією Рибак. Дякуємо за гостину, що пригостили, показали нам, як живете, і взагалі, щоб хочеться, щоб у вас в житті все складалося якомога найкраще.
У нас усіх, щоб складалося якнайкраще. Приїжджайте, дуже приємно було бачити вас.
Дякуємо, на все добре.